Так, маємо перші новини зі штабу Володимира Зеленського. Там перебуває кореспондент сьогодні Сергій Нікіфоров. Вітаю, Сергію. З якою заявою Зеленський виступив у штабі?
Вчорашній події, що тут з вами сталося. Лікарі вже вирішили, як до вас звертатись, пан чи пані?
Вітаю. Цікаво, що не з заяв розпочав свій візит до штабу Володимир Зеленський, а з гри в настільний теніс.
Так, Олег Тягнибок, имейте совесть, хватит неходячих перекатывать к себе во фракцию.
Тут організували такий невеличкий чемпіонат для журналістів і от грали на гру, тобто до фіналу, у фіналі Зеленський грав із переможцем цього чемпіонату.
Так, і головне питання на сьогодні. Предлагаю вернуть депутатську недоторканність. Хто за? Всі за, тільки один утримався. А він помер. Ну нічого, я думаю, він теж був за, так що прийнято единогласно.
Оскільки грали журналісти, то грали на інтерв'ю і от хоч і у рівній боротьбі, але кандидат у президенти таки програв журналісту одного з інтернет-видань ексклюзивне інтерв'ю між двома
Спасибо вам всем. Ну, я думаю, что достаточно пока. Давайте так, если что, мы потом еще вернемся и продолжим. Спасибо большое.
Валерій Жидков, будь ласка, поаплодуйте.
турами президентських виборів.
У нас сьогодні якось все не прийнято, але...
Тобто наголошую на тому, що за 10 хвилин до оголошення перших попередніх, поки що екзитполів, результатів, Володимир Зеленський грав у пінг-понг.
І зовсім скоро, ну як скоро, десь опівночі, через півтори годинки ми повернемося до брифінгів. А зараз давайте так, я знаходжуся отут біля барної стійки.
Це така деталь щодо того, наскільки тут розслаблена атмосфера у штабі Володимира Зеленського і наскільки його команда була впевнена у лідерстві свого кандидата.
Всі, хто хоче прийняти участь у квізі, підходьте, записуйтеся, я із задоволенням сформую команди, і ми проведемо з вами добрий час, адже до 12 ще є трохи часу почекати, і для того, щоб просто тут не поснути і трошечки розвантажитися, чому б ні.
Самі результати Зеленський дізнався просто перед камерами журналістів. Він стояв разом із дружиною і з представниками своєї команди. І пропоную подивитися його реакцію. Будь ласка.
Тому я запрошую усіх.
Життя. Все супер. По-перше, я хочу подякувати. Вибачте, будь ласка, я дуже рідко надягаю піджак, так що вибачте, я повинен це зробити. Це тільки, тільки перший крок до великої перемоги. Я хочу подякувати нашим всім українцям, які голосували сьогодні не по приколу.
Очевидно, що лідер перегонів був у хорошому, у доброму гуморі, багато каламбурив, багато жартував, але і зробив кілька принципових заяв про те, що жодних домовленостей із іншими кандидатами він не має і не буде мати. Ось його заява.
Нам все равно, с кем быть во втором туре. И мы, честно говоря, я не знаю, мне уже сказали, что есть какие-то там фейки, мы с кем-то уже договариваемся, объединяемся. Мы ни с кем не договариваемся. Мы молодые люди, мы не хотим, честно говоря, видеть все то прошлое в своем будущем, в будущем нашей страны. Вот и все.
Кілька окремих слів про атмосферу у штабі Володимира Зеленського. Його організували у такому спортбарі високого класу. Тут можна пограти було, як вже було сказано, у настільний теніс, в аерохокей, послухати діджея, тут роздавали напої, їжу. І от зараз буде проходити інтелектуальна вікторина. Знову ж таки про те, наскільки тут всі розслаблені і все проходить легко. І от в такій атмосфері, в такій ситуації ми будемо чекати наступних брифінгів штабу Володимира Зеленського. Студія.
Дякую, Сергій Нікіфоров з виборчого штабу Володимира Зеленського. Ми з вами ще зв'яжемось протягом нашого марафону.